Привіт! Мене звуть Марія Шестакова. Працюю Software Developer в Apriorit вже понад чотири роки. Окрім того, що безпосередньо займаюся розробкою програмного забезпечення, також читаю лекцію, присвячену життєвому циклу розробки на наших курсах Advanced C плюс плюс and Low-Level Programming. Про неї сьогодні і поговоримо. Бути девелопером і не знати, що таке життєвий цикл розробки програмного забезпечення, просто неможливо. Без цього ти не розумієш, що ти робиш, нащо, не бачиш своєї ролі в загальній системі та зв'язку з іншими спеціалістами. Тому просто не можеш виконувати свою роботу. Так ось, життєвий цикл програмного забезпечення – це період часу, який починається з моменту ухвалення рішення про створення конкретного програмного продукту і закінчується в момент його повного вилучення з експлуатації. Існує багато методологій розробки програмних засобів. Всі вони мають власні особливості, деталі, складаються з визначеної кількості пунктів, які в тому чи іншому вигляді виконуються в процесі розробки. За класикою це встановлення мети і вимог програмного забезпечення, що розроблюється, формування команди, деталізація вимог, дослідження можливості реалізації, проєктування, тобто створення загальної структури та архітектури застосунку, планування, тобто створення детального плану роботи, в якому зазначається дата передачі застосунка в тестування, також дата релізу. Далі йде реалізація, яка включає в себе власне імплементацію, коміт, рев'ю, рефакторинг. Потім відбувається тестування, тобто перевірка, чи відповідає застосунок початковим вимогам. Потім йде багфікс, відповідно усунення усіх програмних помилок та недоліків. Далі маємо реліз і останній етап – підтримка застосунку, тобто супровід. Детально про ці етапи ви можете почитати в будь-якому підручнику з програмування. Але важливо розуміти те, що у реальному житті ці етапи можуть перетинатися у часі, бути пропущені або об'єднані, або ж повторюватись декілька разів. Ми не живемо в ідеальному світі, де все відбувається суворо за планом. Завжди є місце неочікуваним подіям, які можуть вносити свої корективи. Підручник – це добре, знати теорію потрібно, але є значна кількість нюансів, які можна пізнати лише на практиці. Зараз ми поговоримо про деякі з них. Наприклад, для створення програмного застосунку нам необхідно знати вимоги, деталі. Тому дуже корисно на етапі деталізації вимог обдумувати реалізацію кожної фічі так, наче ви вже займаєтесь реалізацією, щоб зрозуміти, яких деталей не вистачає, та отримати їх заздалегідь.
Давайте розглянемо етап дослідження можливості реалізації. Досить часто ми маємо справу з програмними засобами, можливість реалізації яких не є відомою наперед. В такому випадку нам потрібно детально дослідити вимоги до програмного засобу, здійснити research можливості реалізації. А саме, маємо шукати, чи вже реалізовано даний програмний засіб кимось, або ж якась його частина. Шукати інформацію на девелоперських форумах, читати документацію, робити невеличкий застосунок, так званий P O C – Proof of Concept, тобто невеличкий застосуночок, на який не витрачається занадто багато часу, але який допомагає нам зрозуміти, що даний програмний засіб можна реалізувати. В реальному світі можуть траплятись такі ситуації, коли можливість реалізації можна підтвердити лише після реалізації. В свою чергу, етап планування є дуже важливим. Нам потрібно коректно зробити прогноз стосовно часу, який потрібен на виконання кожної задачі, врахувати всі задачі. Гарна практика робити естімейти з врахуванням ризиків. Наші реалії показують, що це може бути все, що завгодно. Розробник захворів, впав метеорит, почалася війна. Також потрібно закладати достатню кількість часу на багфікс та рефакторинг, а також враховувати момент, що стадія реалізації складається з декількох етапів, кожен з яких може повторюватися далеко не один раз. Якщо говорити про проєктування, то чим детальніше воно виконано, тим легше на етапі реалізації. Тобто ми повинні чітко розуміти, з яких компонентів складається програма, які класи має кожен компонент, які залежності між ними, які паттерни залучені. Важливо проєктувати програму з думкою про можливе розширення функціоналу. Тобто, зараз ми читаємо конфіг з локального файлу, завтра ми схочемо отримувати його від сервера ще й в закриптованому вигляді. Сенс в тому, щоб впровадження кожної нової фічі викликало мінімум змін в наявному коді. В цьому досить допомагають паттерни та протоколи, також принципи Solid. Давайте на мить припустимо, що ми не приділили достатньої уваги деталям, не розробили детальної архітектури застосунку і створили план роботи аби як. В певний час, який зазначено в плані роботи, замовник очікує отримати готову версію продукту. Але ми не можемо її надати, оскільки він ще не є готовим. Тобто маємо стрес, нерви, купу неприємностей. Рецепт простий. До початку реалізації приділіть достатню увагу, аби отримати добрий результат.
Розробка програмного забезпечення – захоплива справа. Щодня ми стикаємося з новими задачами і викликами. Знання і вміння з розробки життєвого циклу програмного забезпечення дають змогу вирішувати їх, водночас отримуючи задоволення від своєї роботи. Це є важливою складовою нашого життя.